Так, друзі, всім привіт! Відео про налаштування металошукача Титан. Значить, вмикаємо металошукач. Дивіться, є чуйка. Сенс. От ми накрутили, напишіть. Я зазвичай ставлю отак. До появи трешхолду. Так, 1-2 тони. Тобто я ходжу на двох тонах, щоб було чути і чорний, і кольоровий. В одному тоні воно лише, ну, типу, чорні сигнали не звучать, звучать лише кольорові. Далі. Дивіться, дискрім. Як вам показати, щоб вам було якісно, гарно видно. Ось він має стояти трішки вище першої поділки. Тому що якщо ви накрутите його далі, то він виріже дрібне золото. Тому того робити не потрібно. І не лише дрібне золото, дрібну пластику також. Тому того робити не потрібно. Ставимо трішечки вище першої поділки, бачите? Ґрунт-баланс я рекомендую відлаштовувати від фериту. І сам особисто так роблю. Значить, дивіться, беремо шматочок фериту. Зараз візьму в іншу руку. Шматочок фериту. Махаємо. Він пищить кольоровим. Що ми робимо? Беремо ґрунт-баланс і крутимо. Пищить чорним. Перекрутили. Значить, вертаємо назад. Так, ще трішки чорним. Майже, майже, майже. Все. Прилад затих. Прилад відлаштований. Дивіться, ґрунт-баланс, я не знаю, як тут на Тесеєві було, якщо багато перекрутиш, він вирізає велику мідь. Тобто, в мене є ось мідна монета. Він пищить. Зараз ми перевіримо. Якщо скрутити, да? Все, бачите? Він чорним. Чорним на монету реагує. Тому вертаємо назад.
Все, кольорово. О, це головні такі нюанси, про які не потрібно забувати. Не перекручувати ґрунт-баланс. Через те я і раджу використовувати феріт, тому що ґрунт може бути дуже важкий, дуже там вологий, і відстройка буде десь, знаєте, за межами, і ви виріжете крупну мідь. Через те я раджу використовувати феріт, відлаштовувати прибор на феріт, і тоді, по-перше, ви його відлаштуєте прям стабільно і будете копати крупні мідні монети, які будуть бити в колір. Не забувайте про це. І не забувайте про дискрім. Не ставте вище, я би сказав, вище другої поділки взагалі не ставте. Не бажано. Якщо ви копаєте, друзі, саме металопластику Рим, якщо ви ходите по хуторах десь там, там вже дивіться на свій розсуд. От, ну я ось ставлю от чуть-чуть вище першої поділки, щоб не вирізало дрібну пластику. Ну, в принципі, все. Переключати частоти 14, ось 5. Коли перемикаєте частоти, обов'язково потрібно переналаштувати ґрунт-баланс. На 5 кГц він буде один, на 14 буде інший. Тому не забувайте переналаштовувати. <clears throat> Ну, все, в принципі, друзі, нічого важкого нема в налаштуваннях. Кому ще щось не зрозуміло, ще щось цікавить, звертайтесь, з радістю допоможу.